У вас виражена сутулість, округла спина, є асиметрія тіла та плечі знаходяться на різній висоті – це основні прояви сколіозу та сколіотичної постави. Мене звати Шевчук Христина, я є реабілітолог медичного центру доктора Бубновського. І сьогодні нашою темою буде сколіоз та сколіотична постава. Найбільш швидкий ріст нашого тіла припадає в період від десяти до шістнадцяти років. Він називається пубертатним. Це період, коли статеві гормони починають швидко розвиватися і, в свою чергу, впливають на розвиток кісткової системи. Дитина починає рости. І найчастіше в цей період виникають нерівномірні навантаження, сидіння за комп'ютером або гаджетами в неправильному сидячому положенні, незначні травми, падіння тощо. І в кінцевому результаті це впливає на порушення постави, тому в цей період потрібно бути найбільш спостережним, щоб запобігти проблем з опорним руховим апаратом. Сколіоз – це дегенеративне захворювання, яке вражає хребет, при якому він викривляється вбік. На відміну від сколіотичної постави, яка є по факту порушенням постави без викривлення хребта. Візуальні симптоми сколіозу та сколіотичної постави подібні між собою. Це такі як асиметричність тіла, тобто нерівність плечей, лопаток, кутів талії, також тазові кістки, які знаходяться нерівномірно. Діагностика сколіозу та сколіотичної постави включає в себе ряд процедур, а саме фізичний огляд. Лікар проводить огляд пацієнта, спостерігає за його позою та рухами, виявляє наявність асиметрії, нерівномірність плечей, лопаток та тазу. Рентгенографія хребта. Ця процедура дозволяє оцінити ступінь сколіозу та його кут нахилу та напрямок. Комп'ютерна томографія або магнітно-резонансна томографія. Іноді лікар може вказати на проведення ка те або ем ер те для отримання додаткової інформації про структуру хребта. Вимірювання кута Коба – це спеціальний метод для вирівнювання кута, який допоможе визначити кут нахилу сколіозу. За допомогою цих досліджень можна поставити правильний діагноз. Особливо зверніть увагу на рентген. Він допоможе визначити, чи це є захворювання, сколіоз чи сколіотична постава, тобто без викривлення хребта. До речі, більше про сколіоз ви можете дізнатися в нашому попередньому відео. Легкі форми сколіозу не вимагають спеціального лікування, досить індивідуально підібраного курсу фізичних вправ для зміцнення м'язового каркаса. Дітям рекомендується заняття плаванням, сон на твердій основі, контроль постави. Основним завданням лікування сколіозу є формування м'язової системи, яка утримує хребет у правильному положенні та не дає йому викривлятися під впливом різних несприятливих факторів. Прогноз лікування сколіозу на ранніх стадіях дуже сприятливий, особливо у дітей. У запущених випадках, якщо кістки дитини все ще ростуть, то застосовують носіння корсета, спеціально жорсткого пристосування, яке фіксує тулуб. Корсет не вилікує сколіоз, але зупинить подальше прогресування. Більш пізні стадії захворювання коригуються єдиним шляхом – хірургічним. Лікування деформації хірургічним шляхом дозволяємо.
знизити ступінь викривлення хребетного стовпа або зовсім вирішити цю проблему, зупинити подальшу деформацію хребта та усунути больовий синдром. Запрошуємо вас в медичний центр доктора Бубновського для того, щоб проконсультуватись та скласти правильний індивідуальний план лікування.